Мистецький аукціон на підтримку бійців АТО. Сумські художники пожертвували свої роботи для благодійних торгів. Усі кошти підуть на потреби наших хлопців на Донбасі. Які роботи зможуть купити сумчани та за скільки, розкаже Ніна Коломієць.
У виставковій залі Сумської спілки художників калейдоскоп фарб та образів. Усі вони для наших бійців. Сумські художники вирішили підтримати військових у зоні АТО і організували благодійний аукціон. Майже кожен член спілки виділив для нього одну чи кілька робіт. За лічені дні назбирали більше 70 лотів.
Кожен, що мав собі за можливість, те й виставив. Тут роботи, всі види, всі жанри образотворчого мистецтва: скульптура, графіка, живопис, декоративно-прикладне.
Організатори благодійних торгів наголошують, подібних мистецьких акцій Суми ще не бачили. Для поціновувачів вітчизняного мистецтва це прекрасна можливість придбати твори знаних митців.
Стартова вартість робіт від 1000 до 2 гривень. Невідомо, як піде аукціон, але велика ймовірність, що ціна буде дуже близько до стартової, тому що робіт багато. Якби було там 3-4, то вона вже стара. І просто в цьому плані ми от до сумчан звертаємося, що є можливість, власне, поповнити свої колекції недорогими роботами, але художників відомих.
Утім, основна мета аукціону – зібрати якомога більше коштів, адже всі вони підуть на допомогу сумським військовим у зоні АТО. Мистецькі торги відбудуться 3 вересня у бібліотеці Банківської академії. Ніна Коломієць, Сергій Сурков. На часі новини.